Ольга Дриль, "Скільки б років вам не було". Скільки б років вам не було, не сумуйте і літа свої в валізу не пакуйте. Вас не люблять, що поробиш? Відпустіть! Поки Бог вам дав життя, то живіть. Запізнилися кудись? Що ж, буває. Може, доля в чомусь вас попереджає. Може, настрій ваш поганий? Заспівайте. Якщо треба, руку ближньому подайте. Вас образили в житті? Усе пробачте. Не тримайте в собі сліз, а поплачте. Якщо маєте ви щось, поділіться. Якщо впали на шляху, підніміться. І повірте, що погане все минає. На морозі квіти теж розцвітають.